ен ес ха вісім тисяч п'ять від компанії Агросема – це топовий гібрид під сульфотехнологію. Має ранній період вегетації, це сто чотири — сто шість днів. Даний гібрид має дуже високу врожайність. Потенціал цього гібриду це п'ять тонн. Олійність даного гібриду сягає п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять відсотків. Даний гібрид соняшнику підходить під, е, більшість регіонів нашої країни, як під Кіровоградську область, Дніпропетровську, так і під Миколаївську та Одеську областя. Е, Західна Україна – це також регіон, де його можна висівати, і там він себе також дуже гарно показує. Тобто даний гібрид, він де екстенсивний, це гібрид сербської селекції, під нього живлення можна давати по мінімуму, що також актуально на цей сезон. З по росту даний гібрид має ріст метр сімдесят, мет-, метр дев'яносто. Відповідно, моя порада: із даним гібридом зловжи-, зловживати азотом не потрібно. В наявності фракція екстра. Ось розшили мішочок, щоб показати вам калібровочку. Дуже гарна калібровочка, протравочка. Це ще залишилися залишки із минулого року. На сьогоднішній день ці залишки знаходяться на сертифікації. Відповідно, через тиждень вже будемо готові вам відправляти. І разом з мішочками ви будете отримувати свіжий сертифікат якості, де буде вказана схожість, енергія та потенціал цього насіння.